Тут можна розглядати е, тотал більше одного на е, тотал більше одного на Лестер, тому що вони стабільно забивають у кожному матчі. Е, Вони забили тринадцять м'ячів, що більше гола за гру. Е, В, в Іпсвіча, ну, досить погана оборона. Ну, там якби по, по два м'яча за матч пропускає. Опять на Лестер коефіцієнт більший, там до матчу буде один і сім, думаю. Що ще можу сказати? Ну, от самі бачите, що в більшості матчів вони пропускають. Тому тут е, я не бачу причин, чому Лестер не заб'є. Якщо всі будуть основні атакуючі гравці в старті, тим більше, що також травм досить багато у Іпсвіча. Тому так, добре. Далі Саутгемптон, Евертон. Опять же, тотал більше одного на Евертон, тому що вони також, ну, забили досить багато голів. Забивають в кожному матчі, тобто вони не забили цьому Брайтону на початку, Тоттенхему, потім виправились і почали забивати стабільно. Ну, в, в принципі, ці команди набагато вище класом, ніж Саутгемптон. Е, так, опять же, не забив Ньюкаслу, але з іншого боку, тут нуль нуль, якби зрозуміти можна, чому так сталося. Ем, так, а, а так усім забили. Ну і опять же, Саутгемптон це е, най, найгірша команда зараз е, в А П Л по грі і, і по таблиці. Вона пропускає в кожному матчі, тобто на нуль е, ще ні разу не зіграли. Е, вони, вони грали також в Кубку англійської ліги. В принципі, у них основний склад був, ну, так само від, відносно замучилися, але в принципі це не так важливо, як ті всі фактори, що я назвав раніше. Також коефіцієнт хороший. Тут я ще для експерименту буду для себе розглядати то, цей фору з нульом на Евертон, ну, ставити на, на це не буду. Так, скільки там ще по часу, добре, ще є дві хвилини. Е, що ще?
Тотал більше одного на, на Хайденхайм. Тому що, опять же, самі бачите, що Кіль — це найгірша оборона в лізі, найбільше пропустили вони. Так само в кожному матчі стабільно пропускають. Хайденхайм це хороша команда, яка в кожному матчі, в принципі, з командами, які слабші за неї класом, забиває голи. Тому, кстати, що це був за матч? Це, напевно, якийсь товариський матч, да? Ну, да. <laughs> Так, на, на чому зупинився? Коротше, що в кожному матчі вона забиває голи, да, не забили Хоффенхайму, але опять же тут нічия нуль нуль. Саме це зрозуміти можна, чому так е, сталося. Та й то, що в них, у них був матч в Лізі конференції, тобто зараз вони вже, в принципі, від, відпочили. Тому так само не бачу причин, чому вони не мають забити Кілю. От взагалі. Далі. Ну і, і на даний час це усе. Якось так.